Будеш стрільцем-санітаром. Я кажу, я поняття не маю, що це, але окей. Тільки перший бій може показати, хто є ти, тільки перший бій може показати, хто є поряд з тобою. У мене не було війни до 24.02. Я планувала поїздку кудись там в Росію, побачити Москву.
Якщо ми програємо, це буде інший світ.
Не втома гуляє в цілому в країні, в суспільстві, а страх.
Олено, щиро раді вітати вас на Суспільному. Ми до вас збиралися у відрядження в Донецьку область, але нам вдалося з вами перетнутися тут в Києві. Я вважаю, що це така особлива удача. Дякуємо, що ви тут. І я хотіла б почати з історії, яка відкрила вас особисто для мене.
Угу.
В листопаді український кінорежисер, а зараз військовослужбовець Олег Сенцов, виклав у себе в Фейсбуці відео бою під Авдіївкою, в якому ви також брали участь.
Ромашка, я грунт, де знаходишся? Ага. Нема набоїв? 45. Попроси упаковку этого самого Аль-Каиды, зарядись. Кого? Аль-Каиды. Че, як сам, братан? Как сам? Нормально. Нормально? На вылет. На вылет? Все, хорошо, на вылет прошла.
Можете розказати нам, що це була за операція і яка була ваша роль в ній?
Це була наша перша операція на Авдіївському напрямку. Нашу бригаду, наш підрозділ відправили для конкретної задачі. Це був штурм. І ми приймали в великому штурмі, було одної з групи. Тобто було три групи, і наша була одна із. Моя роль, як завжди, я, в принципі, вона ніяк не змінюється. Я штурмовик, стрілець-санітар – це моя посада. Джокер, максимально вправо рухайся, я тримаю бліндаж. Кажи. О, блін, чуть-чуть. Тихо, тихо. Я просто перша, хто поряд може надати допомогу пораненому. Тому так, ви мене там в відео бачили як стрільця, як штурмовика, я робила свою задачу. Я завжди в середньому йду в другій двійці або в першій двійці, по-різному, все залежить від обставин. І коли є якесь поранення, то я переключилася з штурму, переключилася на надання допомоги. Ну, на відео там це все видно.
Підходять по селу на філософ, короче, пидорасы.
Плюс, плюс, прийняв, зараз дивимось.
Чекає тебе, а не посилку, як каже наш груз. Повістку, верніше. Мама Люба чекає тебе. Все буде добре. Все буде добре.
Ты что, не шел тебе башня?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, говори. Як маму Любу, як звати твого тата?
Я не знаю, что с башней, она скрипит, когда, блядь, поворачиваешь.
Аль-Каїда. Як тата звати?
И ошибка М это фильтров.
Аль-Каїда. Як звати тата? Володя? Володя. Мама Люба і Володя. Все добре.
Не трогай, будь ласка, пальці там.
Не трогай, все, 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 не трогай. Не трогай.
На цьому відео видно, як ви дієте, наскільки ви зібрані, наскільки ви, можна так сказати, холоднокровні. В цілому на цьому відео є багато дійсно вражаючих моментів. Я передивлялася це відео, мені здається, рази три, і всі ці три рази у мене були однаково дуже сильні емоції, дуже великий спектр емоцій. Що ви відчували під час цього складного, страшного бою?
Ну, дивіться, це ж не перший мій бій. Я з липня місяця вже на бойовушки, можна так сказати. Просто в мене було поранення, в першому ж прямому моєму бою в мене було поранення гомілки уламкове. І я випила там майже на 2,5 місяці.
В червні було поранення десь у вас?
В червні, 17 червня був мій перший бій, да, і я повернулася 5 вересня вже назад в стрій. І це був мій не перший бій. Я до того, як вже ми почали приймати участь в бойових діях, я в бригаді була півроку. Мої побратими були і більше, ми готувалися, ми навчалися, ми їздили по різних, там, в різних місцях, навчалися навіть за кордоном. Ми готувалися до цього. Але питання в тому, що поки ти не приймеш участь в бою, ти не будеш знати, як ти будеш себе поводити. Або як будуть поводити себе поряд люди, які тебе оточують. І я навіть допис про це писала, про те, що тільки перший бій може показати, хто є ти, тільки перший бій може показати, хто є поряд з тобою. Перший бій мені підтвердив мої здогадки. Я здогадувалася, що моя психіка згуртовується, коли іде навколо якийсь хаос або щось відбувається таке нестандартне. По бізнесу, в якому я до вступу на службу, я пам'ятаю, що в мене така сама завжди була реакція. Якщо навколо великий хаос, я людина хаосу, я створюю хаос, потім його підпорядковую. Тут і так само. Тут війна – це найбільший хаос, який я коли-небудь бачила. І тому в моменті, коли все навколо виглядає дуже хаотично, я згуртовуюсь і концентруюся виключно на тому, що мені потрібно робити і що є навколо мене. Я не думаю про емоції, я нічого не проживаю, я просто сконцентрована на своїй задачі. І тому на відео...